Нагадуємо, що у нас на майданчику знаходиться ось такий Volkswagen Tiguan 2015 року випуску на надійному двохлітровому турбобензиновому моторі. По автомобілю була заміна правих дверей, замінена права стойка передня, рычаг, робився розвал, свіжопригнана з США, один власник в Україні та майже без пробігу по Україні. Був мінімальний удар по правій передній частині, безпека не спрацьовувала. Автомобіль у нас повністю обслужений на легкосплавних дисках та зимовій гумі з гарним протектором, на ось такій передній оптиці та передніх протитуманних фарах. Автомобіль класний, стильовий, на панорамі, друзі, я вам потім в салоні покажу. Маємо позаду ось такий значок 2.0 TSI. Перейдемо до багажника. Ми маємо, до речі, друзі, камеру заднього огляду, я потім покажу саме її качество. Просто велетенський багажник, дуже в гарному стані, тобто він не зачовганий нічого. В комплекті маємо докатку. Також присутній у нас прикурювач на 12 вольт. В салоні нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання, електропідігрів та складання зеркал заднього огляду, центральний замок, до речі, знаходиться у нас на всіх дверях, датчик світла та дощу, шкіряне мультикермо, на ньому ми маємо блок керування мультимедією, бортовим комп'ютером та голосове управління. Сам бортовий комп'ютер, сама мультимедія, присутній у нас клімат-контроль, коробка в нас автомат. Та, до речі, друзі, незвично, але автомобіль має у нас запуск двигуна з кнопки. Також присутнє відключення датчика системи ESP, електроручник, два підстаканники, класний шкіряний салон в темно-коричневому кольорі, мені дуже подобається, в гарному стані. Також маємо електрорегулювання водійського сидіння та пам'ять сидінь. Дуже класно, мені дуже подобається. Позаду ми маємо також диван в темно-коричневому кольорі шкіряний та велетенський підлокітник. Також маємо дефлектори обдуву задніх пасажирів, прикурювач на 12 вольт та нішу для власних речей. До речі, друзі, власник нам нещодавно підніс новенькі коврики на пол. Також зараз покажу вам саму панораму. Ось у нас сама панорама, вона у нас працює. Все відкривається, задвигається, як ви можете бачити. Все в нас працює. І задвигається, і відкривається, тобто. І також наша шторочка. Блін, класно. Мені дуже подобається автомобіль та продемонструю вам качество задньої камери. Воно у нас непогане, гарненьке, тобто припаркуватись можна. Тож, друзі, до речі, у нас зниження на даний автомобіль. Тобто автомобіль буде коштувати тепер на $300 менше. Тож, за тест-драйвом та оглядом даного автомобіля запрошуємо в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.